Змивний лоточок сенсорний для котиків та маленьких собачок. сорок п'ять секунд після того, як кішечка пішла з лоточка, цей девайс, його називається, його назва Аполоток, він буде змивати сам. Прямо в каналізацію. Там ззаді, бачите, трубка, вона під'єднана до нашого унітазу. Нам підключив сантехнік, але ну, різні ситуації бувають. Девайс реальне спасіння, бо немає ніякого наповнювача, запаху, прибирається сам, дуже зручно. Котики на нього ходять, привчаються, ну, в залежності від того, яких котиків ви привчаєте. Якщо квартирні, то це може бути від двох тижнів до двох місяців приблизно. Якщо так, як у нас, у нас, наприклад, двір, і ми привчаємо, щоб вони також на дворі не ходили в туалет. От, то ми привчаємо до року. У нас етап привчання повний йде. Вони у нас на газон не ходять, у двір не ходять, вони йдуть чемно в свій туалет на другий поверх. Але зато, слідуючи там десять, п'ятнадцять, двадцять років, скільки кішечка живе, ми маємо повний спокій. Тобто у нас є особиста прибиральниця, яка допомагає нам повністю доглядати за котиками. Наче, знаєте, приходить жіночка, прибирає котячі лотки. Це дуже класно. І ось, бачите, як все гарнесенько змивається, наповнюється водичка. І ось так ось за кішечкою все змивається. За котиком, за кішечкою, бачите, там труба ззаді. Це вже вам сантехнік підключить, як правильно. От, щоб ви орієнтувались. Ну, самі не робіть сантехніком. І все, друзі, всі щасливі. <laughs> І лоточок змився. І немає запаху, і немає наповнювача, не потрібно какашки з сітки прибирати руками. Дуже зручний, дуже класний девайс. Діліться своїми враженнями, як вам така, такий винахід, така розробка. І чи вона має право на життя, бо я, наприклад, дуже щаслива. Я з мого досвіду три роки, я щаслива господиня. <laughs> Знаєте, як ота реклама була, ти не жінка, а не посудомийка. Так от я не прибиральниця котячих унітазів, знаєте, котячих туалетів. Ось так.